Розбираємо цікаву тему про вибір себе. Питання. У вас було відео про гіпервідповідальність. Мені багато чого відгукнулося, тож, здається, це і моя проблема. Недавно стала розуміти, що живу з переконанням, що маю спочатку подбати про мого чоловіка, іноді про інших, а потім про себе. Когнітивно я прекрасно розумію, що це не ок, але на рівні почуттів не можу позбутися від почуття провини, коли кожен раз ставлю свої інтереси на перше місце. Я вважаю, що маю досягти компромісу між своїми інтересами і інтересами важливих для мене людей, але на практиці виходить, що я часто поступаюся якраз своїми або залишаюся з цим болючим почуттям провини. Ця провина дуже виснажує, і вона не минає. Кожен вибір своїх інтересів потребує великих зусиль. Як краще діяти в моїй ситуації, в який бік рухатися, бо є відчуття, що я ходжу по колу і не можу з нього вийти. Це питання, яке я отримала від спонсорки мого каналу. Якщо ви також хочете нею стати, ви можете підписатися, і я буду відповідати на ваші питання, а також з'явиться два нових відео. Перше про експеримент в психотерапії, а друге про тему фінансів і наші типи впорядкування фінансів. І так, як ми бачимо, тут є хороший приклад одразу двох полярностей. Полярності – це така назва умовна для наших частин, які борються всередині нас. Тобто можна сказати, що це внутрішній конфлікт, але внутрішній конфлікт передбачає, що є дві конфліктуючі сторони. Я вам пропоную дивитися трішки з іншого боку, що в нас не стільки є конфліктуючі сторони, як є два інтереси, і вони обоє важливі. Тобто, з одного боку, хочеться турбуватися про себе та свої потреби. Чи хороше це бажання? Точно так. З іншого боку, хочеться турбуватися про потреби близьких людей. Чи правильне це бажання? Теж точно так. Іноді, коли ми з вами починаємо наш шлях терапії або читаємо більше таку популярну психологію, або скорочену в якомусь скороченому вигляді, то нас може спочатку дуже похитати у бік потрібно турбуватися лише про себе, ніхто нікому нічого не повинен, і взагалі ми живемо в якомусь світі вовків. Насправді, така полярність, вона нам не допомагає практично, тому що як тільки ми уявимо, що ми люди, які зовсім не турбуються про інтереси інших, ми все рівно рано чи пізно стикаємося з цим відчуттям провини, яке є абсолютно природнім, тому що ми любимо близьких нам людей, ми правда про них турбуємося, ми правда хочемо, щоб у них все було добре. І це є не просто нормальною потребою і бажанням, це є бажанням, яке допомагає нам створювати спільноти, сім'ю, допомагає нам будувати, там, в тому числі громадське суспільство.
І на більш меншому рівні, наприклад, створювати родину і турбуватися один про одного, що, правда, є прекрасно. Тому, коли ми намагаємося всидіти лише на якомусь одному стільчику, то нас хитає. Як і сказала е, ця розумна жінка, що прям відчувається, що я бігаю по колу. Для того, щоб нам вибратися з цього кола, нам потрібно освоїти ці наші дві частини, побути на одній з них і на іншій. В психотерапії це називається робота за маятником. Тобто, коли ми спочатку вивчаємо одну нашу полярність, наповнюємо її, шукаємо, які там є потреби, а потім переходимо в іншу нашу полярність і наповнюємо її. Почнемо спочатку з полярності турбуватися про себе, тому що це є актуальний запит. Очевидно, ця частина виникла зараз, тому що я можу пофантазувати, що довго вона була незадоволеною. І, напевно, в ході особистого зростання з'явилося відчуття, що я маю турбуватися про себе. Я не можу очікувати, що прийде хтось, хто задовольнить всі мої потреби, а, можливо, в дорослому віці уже прийшло і розчарування, що я можу намагатися бути хорошою для інших, але насправді мене таку ніхто не полюбить лише за це. Насправді все рівно я залишуся з тим, що хтось мене покидає, щось мені не дають, якою б хорошою я не була. Тому, коли приходить оця точка, де я вже не хочу бути хорошою, я не хочу ставити потреби інших людей вище за себе, це ознака нової зони розвитку. Я вас з нею вітаю, нові зони розвитку – це прекрасно. Ця нова зона розвитку, вона ще не має опор, тому що технічно не зрозуміло, а що означає вибирати себе. Знову ж таки, в словах це звучить прекрасно. Я часто чую, коли клієнти чи студенти говорять, я вибираю себе, хочу ставити себе на перше місце. Але коли доходить справа до дії, до конкретної дії, то з'являється багато нерозуміння, як, як фактично, наприклад, у подружжі, мені вибирати себе, що це означає. Вибір себе, по суті, в першу чергу, це прислухання до себе та своїх потреб. Що я хочу, яке у мене є хочу. Це хочу з'являється у нас кожен день. Банально, коли ми йдемо в супермаркет. Ви вибираєте їжу, яку ви хочете, чи яку хочуть ваші діти, чи чоловік. А коли ви приносите цю їжу з супермаркету, чи вам приходить доставка, ви можете з'їсти повноцінно все, що ви хочете, чи щось ви залишаєте своїм рідним, самі ж залишаючи себе з відчуттям недостатності. І тут є питання, чому ви залишаєте себе з цим відчуттям?
Не можна замовити більше їжі? Чи ви думаєте, що ваші рідні образяться? Чи просто це навик дуже усталений думати про інших, навіть в чомусь банальному з їжею? Їжа – це взагалі, як на мене, дуже класний приклад от такого побутового вибору себе чи вибору інших. Як ви з нею живете? Чи турбуються, наприклад, про вас ваші рідні, якщо ви придбали для себе щось, що ви хочете з'їсти? І це не ситуація дефіциту, це просто ситуація того, що е, ви там запитали у рідних, що вони хочуть, вони не сказали, що вони хочуть, ви придбали щось з розрахунку, що ви цим поснідаєте, а вони це з'їли. Як ви будете до цього ставитися? Чи можете ви сказати тоді рідним, що ну, ви можете піти собі придбати щось подібне з'їсти, да? Питання не в цьому, але я на щось розраховувала. Чи ви вважаєте, що це абсолютно нормально, коли інші люди про вас не думають? Також в такому побутовому сенсі це питання кожен день. Коли я хочу прилягти, коли я хочу подивитися телевізор, коли я хочу погортати Інстаграм чи придбати якісь речі, чи можу я собі на такому побутовому рівні дозволити в першу чергу подумати про себе, або я спочатку думаю про сім'ю, що потрібно купити їм, що потрібно купити дітям, чи, наприклад, чоловікову, партнерці, неважливо, хоча, можливо, їм нічого і не потрібно. Оцей паттерн спочатку думати про інших, він найчастіше заклався дуже давно. І ще коли ви тільки розвивалися якимсь чином, коли у вас з'являлося ваше «хочу», вам сказали, або так була налаштована, наприклад, сімейна система, що ваше «хочу» має бути останнім. Наприклад, часто це буває характерним для парентифікованих дітей або для старших дітей в родині, коли вам говорять, що ти спочатку маєш віддати щось сестрі чи брату. Спочатку подумай про інших. Якщо ти на вулиці і сусідці подобається твоя лялька, ти маєш з нею поділитися, навіть якщо ти не хочеш в даний момент це робити. От різні такі патерни поведінки невеличкі, вони призвели до того, що взагалі не розвився навик відчувати своє «хочу» і задовольняти своє «хочу». Особливо ситуація буде трошки гіршою, якщо ви виросли в релігійній родині або родині з різними там, релігійними, біля релігійними патернами поведінки. Коли є дуже такий великий супротив, щоб думати про себе, і є така велика віра в те, що життя заради інших, можливо, навіть служіння до чогось призводить. Часто, знову ж таки, це характерне для таких більш релігійних людей, але так само взагалі воно може не бути пов'язане з самою релігією, але оце служіння інших, ти хороша, коли ти служиш заради інших, воно часто є в сім'ях, де, наприклад, один член родини такий тоталітарний. І він переконує всіх довкола себе, що вони мають служити йому, щось робити заради нього, тому що це правильно. Причому найчастіше такий член родини, він взагалі ні про кого не думає і нікому не служить. Це йому не заважає переконувати інших, що так би мало бути. Іноді це ще більше погіршується, якщо, наприклад, була така мама, яка все віддавала заради інших і яка вас переконувала в тому, що це правильно. І тоді от подумайте, як вам би було, якби ви там, наприклад, в п'ятнадцять років сказали мамі: слухай, я не буду робити стільки всього, що робиш ти, і залишили би її одну з усіма домашніми справами. Точно у вас би прокинулося величезне відчуття провини і сорому. Я погана, тому що мама страждає, а я, наприклад, дуже хочу допомогти мамі, бо я бачу, яка вона втомлена. І, відповідно, я теж починаю страждати, я теж починаю втомлюватися, і ми докладаємо тепер дуже багато зусиль. І у мене є внутрішнє переконання, що це є нормальним, що це є правильним. Наступна річ, чому може виникнути такий паттерн, оце якраз було правильно служити іншим, задовольняти потреби іншим. Правильно було, наприклад, багато працювати заради когось, заради інших. От в Україні є така велика культура і цінність роботи, такої працьовитості, що прекрасно з одного боку, з іншого іноді це надмірно. Коли в нашій культурі ми прям дуже цінуємо не просто людей, які докладають зусилля заради чогось, а ми цінуємо таку роботу, щоб ти після неї так втомився, що ти не можеш встати. Тобто, наче, коли ти просто працюєш, цього недостатньо. Потрібно прям відчувати вже виснаження, і тоді можна порахувати, що ти достатньо зробив своєї діяльності, тоді можна якимсь чином видихнути. Відповідно, якщо ми працюємо так, що ми не надмірно втомлені, а сьогодні бажано, да, щоб це було так, то це призводить до того, що ми відчуваємо провину, що наче ми щось зробили недостатньо. От ми так прийшли додому, а, наприклад, чоловік чи мама, вони більш втомлені. І ми думаємо, блін, ну, напевно, мені теж треба щось зробити, вони ж виснажені, я ні. А якщо ми ще й отримуємо більше грошей, чим вони, або якщо, наприклад, ми працюємо вдома, там тримаємо якийсь побут, то взагалі тоді здається, що я роблю недостатньо, з'являється такий сором, провина, і тоді ми хочемо відкупитися, і ми можемо більше служити іншим, турбуватися про інших, якимсь чином їм допомагати, щоб не відчувати оцю провину, що вони ж страждають, а я ні. Взагалі, якщо ми росли біля когось страждаючого, це величезна проблема, тому що тоді буде заборона на радість, заборона на гроші, заборона на задоволення, заборона навіть на секс, заборона на все. Тому що коли ти живеш поруч з кимось, хто страждає, кому погано, то відчувати себе добре – це означає бути дуже сильно інаковим. Іноді навіть є такі страждаючі сімейні системи, де прийнято спочатку говорити про те, що у людей не виходить, навіть якщо там живуть вони непогано. І тоді людина, яка хоче жити інакше, яка хоче відчувати задоволення, подорожувати, смачно їсти, вона буде відчувати величезну на це заборону, тому що буде здаватися, що так не можна. Відповідно, для того, щоб нам з цього трошечки виходити, ми маємо зробити, от проаналізувати, да, що для нас характерно з того, що я перелічила, або у вас, можливо, є щось своє, і ще якісь ідеї про те, як жила ваша сімейна система, що вам було заборонено, чому думати про інших було настільки важливо. Ми розрізняємо ці патерни поведінки, установки, переконання, і потім ми трошечки переходимо в іншу нашу площину. Коли ми вивчаємо наше «хочу», нам потрібно трошечки інтелектуалізувати, чому це може бути цінним для інших. Чому, коли я щось хочу, це не просто про мій егоїзм, а це щось, що допомагає моїм стосункам більш бути якісними. Що я маю на увазі? Взагалі, якщо у нас немає нашого «хочу», це ж не означає, що у нас немає наших потреб. У нас є наші потреби, просто вони ховаються і потім все рівно так чи інакше вибулькують. І насправді з нами тоді буде жити досить важко, тому що, наприклад, люди, які турбуються про інших, вони стають або надмірно страждаючими, часто пасивно-агресивними, вони можуть бути схильними до того, щоб ображатися, або можуть бути такі вибухи агресії, або може бути багато психосоматичних ознак, тобто різних хвороб, або цілком таких серйозних захворювань, які будуть пов'язані з тим, що ну, людина, яка не турбується про себе, вона погано розрізняє симптоми, і вона зазвичай набагато пізніше звертається до лікаря, іноді взагалі не звертається, що часто ускладнює перебіг хвороби і робить її більш затяжною.
І з нами такими насправді жити непросто. Тому що партнер або партнерка біля нас мають здогадуватися, що ми хочемо, що нам не так, мають витримувати наші істерики, якщо вони є, мають з нами бігати по цим гойдалкам, де ми то мовчим, то караємо інших мовчанням, то нам просто щось не так, ми не розуміємо, що нам не так. Плюс біля нас таких теж буде заборона на задоволення, тому що якщо я думаю про інших, якщо я граю роль Діви Марії, знову ж таки, тому що так я звикла, тому що мене до цього привчили, та там не з власної волі, але так вийшло, то як іншій людині біля нас бути інаковою і задовольняти свої бажання? Звичайно, це буде дуже складно. Тому ми можемо допомагати собі тим, що ми будемо нагадувати собі, ага, якщо я дозволяю собі відчувати моє «хочу», зі мною буде простіше. Я буду більш прозорою в конфлікті. Зі мною буде легше в конфліктах, тому що я буду говорити, про що є моя злість і що мені потрібно, щоб моя злість стала меншою. Я буду більш опорною, тому що, якщо я турбуюся про свої потреби, я наповнюю себе, я є більш опорною і цілісною людиною. І на мене, відповідно, інші люди можуть опиратися. І це, звичайно, дуже є важливим. Тому спочатку я прям пропоную зайти з такої інтелектуалізації, коли ми пояснюємо собі, чому турбота про себе вона є важливою. Особливо, звичайно, якщо у нас є діти. Якщо у нас є діти, то їм дуже важливо бачити приклад дорослої людини, яка може вибирати себе, тому що і тоді вони самі зможуть це робити. І це, звичайно, є дуже цінним. Також дітям дуже важливо, це було питання від жінки, тому я скажу про жінок, також дітям дуже важливо бачити, що мама не буде все робити заради них, що мама не служить, що у мами взагалі-то є своє життя, є своє ні. Тому що це дає чіткі, більш зрозумілі кордони, на які я можу опиратися. І це в результаті допомагає дітям проходити сепарацію. От те, що найчастіше ми називаємо розбалованістю, це коли е, не було кордонів для дитини. Коли ми говоримо про Україну, то найчастіша ситуація е, це була мама і син, коли мама не ставила свої кордони, коли вона, по-перше, парентифікувала сина, тобто щось від нього і брала як від чоловіка, а по-друге, коли Вона прям служила йому, ну ви точно знаєте такі приклади. Принести, поставити, порізати, сказати, що ти моє сонечко, ти найкращий. І ви знаєте, що такі чоловіки, вони от часто виростають без своїх кордонів, їм досить важко, вони не розуміють, що вони можуть хотіти, що від них можуть хотіти. У них дуже важко складаються часто стосунки в такому подальшому дорослому житті. І є ще багато відчуття провини, тому що мама заради них робила все, вставала о шостій ранку, готувала їм бутербродик, а вони хочуть там іти в своє доросле життя. Тому, якщо ми будемо собі це потрошку нагадувати про цінність турботи про себе, то я впевнена, що це буде нам робити трошечки легше. А тепер давайте сходимо в нашу іншу полярність – полярність турботи про близьких нам людей. І я думаю, важливо прийняти себе люблячих. От іноді, коли ми вже відчуваємо нудоту від служіння іншим людям, ми можемо взагалі заборонити або відчувати щось неприємне до себе, які можуть турбуватися про інших. Але насправді це класний навик, це цінний навик. Наприклад, якщо ми працюємо з людьми такими нарцисичними, то для нас буде дуже важливо допомогти їм побачити цінність інших людей, щоб вони відчули, що таке турбота, що таке любов, що таке близькість. А у вас, наприклад, це вже є, і це цінно. І тому важливо не хоронити ту свою частину, яка довго у вас визрівала і народжувалася, ви як люблячих, як турботливих, дозволяти собі такими бути, бачити, коли я турбуюся про близьких, коли для мене дійсно важливо щось зробити екстра. Але коли ми це робимо, робити це за нашим бажанням. Тобто ми не прибираємо цю частину, ми не говоримо, що вона погана. Вона просто трошечки вийшла з берегів. І нам потрібно запитувати себе, коли я це роблю для мого чоловіка, я хочу це робити, чи я вважаю, що я такою буду підходящою? Я вибираю таку турботу, чи я це роблю тому, що я боюсь, що там мама мене не прийме інаковою, чи тому, що всі жінки в моїй сім'ї це робили. Якщо ми щось робимо для інших людей за вибором, то ми можемо відчути насолоду, радість, близькість, і це прекрасні почуття, які точно мають бути в нашій сім'ї і нашій парі. Відповідно, ми зробили щось для іншої людини, ми відчули це, ми присвоїли це собі, ми наситилися тим, що я є хорошою людиною, і для мене важливо робити якісь хороші речі і відчувати любов до моїх близьких. Угу. Так, ми наповнили цю полярність, так, ми присвоїли це собі. І ще важливо, коли ми турбуємося про інших за вибором, ми більше відчуваємо, що ми це робимо, що ми робимо щось цінне, що ми хороші люди. Тому що дивним чином Люди, які багато вибирають інших і служать іншим, вони всередині себе відчувають себе гівном, вони відчувають себе поганими людьми, нецінними людьми. Тому що те, що вони роблять іншим, вони не роблять за своїм вибором. Вони це роблять із відчуття страху чи із відчуття «я повинен, я буду поганою людиною, якщо я це не зроблю». Тому, коли ми присвоїмо собі, що це наш вибір робити щось хороше, ми цим наповнюємося. Наповнили цю полярність і пішли в іншу полярність. А тепер що я хочу зробити для себе? Я, наприклад, захотіла приготувати вечерю чоловіку в суботу, клас. А в неділю я хочу, щоб ми замовили доставку, або я хочу, щоб ми пішли в ресторан, чи я пішла в ресторан, наприклад, сама. Наповнила ту полярність, клас, пішла в іншу полярність. І так туди-сюди, туди-сюди. І чим більше ви будете наповнювати ці дві свої частини, тим більше ви станете цілісними, і у вас здобудеться право вибору. А чим більше ми вибираємо те, що ми хочемо, тим більше ми відчуваємо від себе задоволення.